Само щось достигає, щось боріється, такий колір в неї є. І, звичайно, варіанти, що от загоріло. Раз, два. Тут це не годиться і ця. Три помідори. Чотири. От. А так далі. Після дощику, після перепадів вже помідори починають підтріскувати. От такий результат. Да, Деберао ще хоче, ще йому треба, а інші вже майже, майже, майже. Також в цьому рядочку. Ці, що я казав, що не дуже смачні. От. Ну, все вже, о, м'ягеньке. Все вже. І, звичайно, і так. От. Все стигле. Ці такі вони є з зеленим таким, ось більше ці. Правда, підтріскують. Ну. І ось такий результат. Оце вже стигле, аж вже споживати треба. І там так, і там. Ну, майже кругом бігати не буду вже. Ось такі результати. Тобто пройшло буквально 2, 3, 4 дні, і помідори <clears throat> набирають колір і саме головне, що смак. Ось такий результат у нас. І саме цікаве, що смачні. Беру різні помідори, смак дуже класний. Дякую за увагу.